Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Це я, ваше лисенятко Редлі. Хвостиком вжух, вжух, вжух. І ми вже в Австралії, де до нас чекають нові австралійські пригоди. Ходімо разом досліджувати цю дивовижну землю. Нас зустрічає кенгуру, це символ Австралії. Він майстер високих стрибків. Його дитинчатка завжди разом з ним. Вони ховаються в маленьку сумку на животику. Цікаво, що кенгуру не може ходити назад, лише вперед, і ми рухаємося далі до нових пригод. Хто це там задрімав? Та це ж коала, сірий пухнастик, який майже весь час спить на деревах та їсть листя евкаліпту. Вомбат, він низенький, кругленький і дуже сильний, та швидко бігає. Динго – дика собака Австралії, живе у зграях і чудово пристосована до спекотного клімату Австралії. Крокодил. Ці гіганти можуть залишатися нерухомими, зберігаючи свою енергію. Вони одні з найстаріших хижаків і існують ще за часів динозаврів. Єхидна, колюча тваринка з довгим хвостиком, їсть мурах та термітів. Какаду – це справжній музикант австралійського неба, дуже розумний, може відтворювати звуки. Живуть в парах. Обожнює гризти гілочки та смачні горіхи. Пелікан. Вони високо ширяють над водою, збираючись в зграю, аби ловити рибу. Його дзьоб може тримати до дванадцяти літрів води. Куди ж зібралися ці пелікани? Чому вони вже відлітають? А, напевно, тому що наша пригода добігла кінця. А як же мені було цікаво з тобою. Дякую, що ти був зі мною. Підпишись та постав мені подобайку. Бувай, бувай!